Заповнення таблиці відвідування на стаціонарному комп'ютері або ноутбуці. Внесення інформації відбувається онлайн, тому потрібно бути приєднаним до мережі інтернет. Відкрийте таблицю відвідування, знайдіть клас та внесіть інформацію про відвідування у відповідні клітинки. Після внесення інформації в таблиці автоматично розрахується кількість присутніх учнів по класах та відповідні підсумки. Інформація, внесена в таблицю, буде автоматично видалена опівночі, дата буде оновлена і можна користуватися таблицею знову. Якщо значення дорівнює нулю, то залиште клітинку пустою. В таблиці встановлений захист. Якщо потрібно змінити захищену інформацію, зверніться до автора таблиці. Заповнення таблиці відвідування за допомогою смартфону. Потрібно встановити через Play Market або App Store додаток Google Таблиці. Виберіть клітинку та натисніть швидко два рази на неї. Внесіть інформацію та натисніть значок «Підтвердити» у правому нижньому куту. Для збереження всієї внесеної інформації натисніть значок «Підтвердити» у лівому верхньому куту. Дякую за увагу!